Алло.
Я слухаю. О, привіт.
Хто це такий? Привіт, бабуська, привіт. Бабулька щось хоче вам показати, що я сьогодні робила. Дивіться.
Це що, паска така?
Так, це я пасочки пекла.
Ого, але які файні.
Дивіться.
А ти десь це навчила?
Навчилась сама. В село привезу вам.
Дуже файні, Маріко. А ми візьмемо посвітити.
Отака.
Візьмемо цю одну пасочку посвітити. А це що таке в кошику вони чи що?
Це не в кошику, це я так прикрасила. Це бантик, а це я так прикрасила, бачите?
Ну, Маріко, візьмеш одну посвітити до того, до церкви.
Та чекайте, я вже не знаю, які вони всередині. А може,
<laughs> Та як зверху файні, то може і всередині файні.